Доброго дня, з вами ProUkrainu, і ми продовжуємо цикл розмов із адвокаткою Оксаною Різак, яка допомагає нам розбиратися у питаннях, що хвилюють українців у Чехії. Доброго дня і дякую за ваш час.
Доброго дня, вітаю.
Давайте одразу перейдемо до гарячих питань, так скажемо. І останнім часом соцмережами шириться, шириться переживання і питання, що буде наступного березня, коли спливе, сплине рік е, тимчасового захисту для українців, які перебувають у Чехії.
Звісно, на мою думку, думати чи перехвилюватися за те, що має відбутися в березні чи кінцем березня наступного року, ще досить рано, тому що так само, як швидко виникла ситуація в лютому, так само ми не впевнені, чи війна, власне, буде продовжуватись, чи Україна виграє, тобто в який момент, якого розвитку подій буде березень наступного року. Проте можу стверджувати, що в обов'язковому порядку, якщо ситуація буде така сама, то я думаю, що режим тимчасового захисту буде продовжено. Питання часу, терміну, на котрий це є відкрите питання для законодавців Чеської Республіки, проте хвилюватись на даний момент, мені здається, ще зарано.
Це саме нам в інтерв'ю говорив і віце-прем'єр-міністр, він згадував, що розглядають можливість продовження. Але от якщо взяти ситуацію, що колись, коли настане перемога і все-таки закінчиться ця необхідність, чи є е, якісь в законі прописані, можливо, варіанти, як людина має вчиняти? Чи вона змушена виїхати, чи вона може перейти на робочу?
Закон про перебування іноземців говорить, що іноземець повинен перебувати на території Чеської Республіки тільки за умови, коли він має дійсний дозвіл на перебування. Тобто логічно, якщо в нас буде припинений тимчасовий захист, іноземець цей легальний титул втратить. На даний момент закон нам дозволяє змінити тимчасовий захист на сполучення сім'ї після шести місяців перебування на тимчасовому захисту. Але, на жаль, на цей момент ми не маємо можливості зміни на робочу карту чи трудову карту. Проте, я думаю, що це буде наступним кроком, дійсно, над яким Чеська Республіка, законодавство мусить подумати і, можливо, врегулювати це питання. Знову ж таки, згадую аналогію ситуації, коли в нас виникла із ковідом, із ситуацією, коли Міністерство внутрішніх справ автоматично для всіх продовжило термін для виїзду до, мені здається, тепер до шістнадцятого чи до сімнадцятого липня дві тисячі двадцятого року, mm-hmm. давши громадянинам третіх держав якусь додаткову, додатковий термін чи срок для виїзду з території Чехії. Тобто я не думаю, що це буде так раптово і миттєво, і ось прийде тридцять перше березня, і тут не буде жодного українця, і якби Чеська Республіка це не врегулює. Тобто я б не хвилювалась наразі.
Мгм. Тому що українці починають, е, облаштовуватись. Наприклад, нам прийшло до нашої с-, м, редакції прийшло питання, що людина відкрила ес ер о, тобто товариство з обмеженою відповідальністю.
Так.
Ну і цілком логічно хоче знати, чи це може бути якимось її довготривалим планом, чи вона потім зможе на основі цього залишитися в країні.
Я б, мабуть, дивилася, знову ж таки, повернулася до того, що я сказала. На даний момент ми не можемо проєдикувати або переживати за те, що буде в березні і, і яка буде подальша ситуація. Але зрештою, якщо ми маємо тут роботу, чи ми маємо товариство з обмеженою відповідальністю, чи приватне підприємство, то завжди іноземець, громадянин України, ми тепер конкретно говоримо, має можливість попросити чи подати заяву на отримання довгострокової візи з метою перебування, навчання, трудовлаштування, бізнесу, де? В консульстві Чеської Республіки в Україні. Тимчасово те консульство не працює, тому що видається тимчасовий захист, але якщо ситуація зміниться, ми переможемо, Україна, власне, завершить перемогою цю війну, то я думаю, що відновиться режим, який існував до тимчасового захисту, і, відповідно, українці зможуть подати візу з ціллю перебування наступних. Хоча, знову ж таки, не виключаю можливості, що, зрештою, для осіб, котрі тут працевлаштовані, можливість переходу з тимчасового захисту на робочу карту буде на території Чехії без виїзду.
І спрощено якось.
Тобто, абсолютно, це питання, я думаю, законодавства, яке досить, мені здається, швидко розвивається, реагує на на проблеми чи на потреби актуального життя, тому я б не хвилювалася. Тобто не є в інтересах чеської держави зробити велику кількість громадян українців, котрі тут перебувають в нелегальний, ввести їх в нелегальний стан. Я думаю, що це не є завданням держави чеської. Ось, і навпаки, зрештою, чеська держава, мабуть, якимось чином ам, буде заохочувати людей, котрі вже інтегровані, до подальшого перебування.